Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Сьогодні розберемо дуже коротке, але таке головне питання, яке турбує на сьогоднішній день, чи будуть повторні вибухи на Кримському мосту. Давайте подивимося, що з цього приводу скажуть карти. Найближче, давайте так, візьмемо три місяці, чи будуть повторні вибухи саме на Кримському мосту. Не дуже втішна ситуація з приводу того, що якогось такого, знаєте, різкої зміни ситуації я не бачу. Не думаю, що будуть якісь повторні вибухи, можливо, будуть спроби чи такі думки, але е, такої критичної ситуації, як була, чи такого значного удару, як ми вже бачили раніше, не думаю, що буде. Вона трохи така, знаєте, стабілізація є, є гарна охорона цього об'єкту. І я думаю, що взагалі з приводу Криму найближчі три місяці ситуація така буде стабільна. Особливо якихось різких розвитків тут немає. І найближчі три місяці ми не будемо чути особливих новин. Особливих ні. А вже навесні слідуючого року, три-чотири місяці, потім вже будуть зміни. Потім вже будуть зміни, але і будуть ще значні удари саме по Криму, але я не думаю, що це Кримський міст. Крим зазнає великих, скажімо так, змін вже навесні, навесні слідуючого року. І там вони будуть приймати активну участь в наших воєнних діях та в такому, знаєте, становленні нового положення. Але така доля Кримського мосту на найближчий час поки залишається незмінною. Дякую вам, друзі, за увагу. Це був такий трохи наш, наш короткий випуск. Та пишіть, залишайте ваші коментарі, можливо, ваші питання, які вас цікавлять. Будемо їх розглядати у наступних відео.